Давай уявимо, що в тому лісі лежать поклади титану, або кремнію, або е, рідкоземельних металів. І вони вже тридцять років незалежності України на картах є, але їх ніхто не розробляє. Чому? Бо на це нема державних інвестицій. Не існує, і навіть приватних інвестицій в Україні такого розміру нема. Що таке добувати копалини? Це не один рік підготовчих робіт, це інфраструктура, це виробничі потужності, це менеджмент, це величезні вкладення. Так от питання, нам вигідно, якщо такий потужний інвестиційний гравець, як С Ш А, прийде і вкладеться в це? Да. При умові ніяких боргів придуманих для України не нав'язують. Прибутки від цієї діяльності йдуть або на реінвестиції, тобто на наступну е, там, родовище, або п'ятдесят відсотків, які, по ідеї, мали би належати Україні, на закупівлю зброї. Нам в будь-якому разі це вигідно. При умові, якщо ми знімемо не придуманий, неіснуючий борг, бо так просто нечесно, і це прецедент найгіршого варіанту. Навіть якщо там буде записано десять мільярдів, це просто прецедент для всіх інших. Бо всі європейці тоді спитають, а ми що, грижі? Ми також хочемо таку ж саму історію. Це називається, вибач, якщо вже так називати речі своїми іменами, виплата неіснуючого боргу, це називається репарації. Але ми не переможена країна. Ми воюємо і гідно воюємо.